Пригодницька мелодрама. Дійові особи. Жан, улюбленець глядача, Віолетта і Травіата, бляді, котрих їбе Жан Маре. Кардинал, ворог Жана Маре, Рошфор, друг кардинала, Фантомас, друг Жана Маре, йобана обіз'яна, єпіческа сила, потусторонні сили зла, зла, зла. Дія перша. На сцені нічого немає, крім темного кола, на якому намальовано могили та хрести. На сцену входить Жан Маре, вправно помахуючи підораскою. Назустріч йому теж помахуючи підораскою йде Фантомас. Жан Маре зупиняється. Де кардинал? Фантомас в жопі! Дія друга. Жопа в ній сидить кардинал, входить Рошфор. Рошфор, кардинал, ми захопили двох блядей. Кардинал, чиї вони? Рошфор кажуть, нічиї. Кардинал, пиздять, допитати. Дія третя. Катівня з необхідними інструментами, в ній Віолетта, Травіата і Рошфор. Рошфор катує блядей. Рошфор, чиї ви? Бляді гакають Рошфорду. Нічиї. Рошфор витирається, пиздите. Рошфор продовжує катувати блядей, він пиздить їх великим дрючком, б'є ногою по зубах і по печінці. Тим часом в загратоване вікно влазять Жан Маре і Фантомас, в зубах у них підораски. Жан Маре виламує грати, обидва з криками вламуються в катівню і підорасками пиздять Рошфора. Рошфор тікає. Віолетта і Травіата хором: ми нічого не сказали. Жан Маре, а чого в очі не дивитесь, суки? Жан Маре пиздить блядей, Фантомас йому помага, світло на сцені поступово згасає, але й в темноті можна розібрати, що десь когось пиздять. Дія четверта. Жан Маре і Фантомас сидять в барі і п'ють з коктейля. Жан Маре зухвала. Мені Віолетта часи подарила 500 карбованців. Стоять стає часи орієнти, пиздить їми об стол, бачиш, а їм ніхуя. Фантомас, це не наші, мені Травіата теж галстук подарила, щоб не пиздив. Обидва регочуть. Дія п'ята. На сцені чорний фон з могилами і хрестами, входить кардинал. Кардинал об'єд свої плани на з пиздою. Кардинал рве на собі волосіння, раптом могили відкриваються, і з них вилазять епіческа сила і йобана обізяна, обидві страшні. Епіческа сила і йобана обізяна, а попалась стара пизда. Кардинал, дівчата, за що? Кардинал тікає, але йобана обізяна кидає грудку і влучає кардиналу в спину. Кардинал падає, як жаба. Входить Жан Маре і Фантомас з блядями, йобана обізяна і епіческа.
Сила шикується в шеренгу, єпіческа сила командує: рівняйсь, струнко.
Жан Маре, приклавши підораску до чола, петляє строєвим шагом. Йобана обізяна, приклавши лапу до дегенеративного лоба, докладає: товаришу начальник, передовий підрозділ у складі старшого сержанта йобаної обізяни і єфрейтора єпіческой сили впиздили якусь стару пизду. Фантомас.
Піздає.
Это ж кардинал, німа сцена. Жан Маре роняє важку пидораску, яка падає на пол сильним стуком. Всі стоять, витріщивши їбальники, і мовчать. Завіса.